Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Бажаємо вам гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Не тільки взимку, а й восени та і навесні, коли ще буде прохолодно на вулиці. Сьогодні ми обіцяли з вами розглянути повністю всю погоду на зиму, починаючи з грудня дві тисячі двадцять четвертого року і завершуючи лютим дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми вже коротко розглядали з вами всі ці місяці. Хочу просто вам ще раз зробити такий аналіз і дуже прошу вас, записуйте, робіть різні записи для того, щоб ви знали на майбутнє, в яку ви кліматичну зону попадете. Трошечки пізніше ми про це поговоримо з вами. Отож, грудень місяць, повертаємося. У нас і сонце в Стрільці до двадцятого грудня, Марс у знаці Лев, і Меркурій додасть свого тепла, він в знаці Стрілець. Хоча Марс та Меркурій в ретроградному стані, але вони досить впливають добре на погоду. Тому у нас грудень місяць буде такий і вітряний, багато у нас стихії повітря, трохи буде опадів, це дуже радує. І буде такі моменти, коли вони будуть короткі, коли дійсно буде десь прохолодно, десь сніг, десь мороз буде, але це невеликі періоди і не сильно низькі температури. Це у нас буде грудень. В січні місяці перший тиждень тут буде у нас тепло, порівняно тепло для зими, як не буде мінусових великих температур, але у січні ми з вами вже знаємо, що дуже багато буде опадів. Опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. І нам додадуть прохолоди у січні місяці такі планети, як Юпітер, він в Близнюках, хоча ретроградний, Сатурн, Нептун, Плутон у знаці Водолії холодний якраз період і багато вітру. Так що тут у нас практично зима почнеться десь з кінця першої декади січня місяця. І ми вже з вами розглянули лютий. Тут у нас вже буде підготовка до весни у лютому місяці, але продовжується час, коли є багато опадів у вигляді снігу, дощу, мокр-, дощу та мокрого снігу. І тут у нас багато енергії води, і повітря. Але спасає ситуацію, до речі, спасає ситуацію Венера в знаці Овен. Хоча Овен не дуже багато енергії і тепла дає, але Венера в Овні все-таки оці короткі періоди будуть тепла. І, до речі, у лютому місяці Уран знаходиться в Тільці в прямому русі, Плутон в Водолії, а ці планети дають холод. Тому ми говоримо про те, що саме лютий буде таким гарним періодом для зими, коли будуть і морози, і сніги, але, але після таких заходів холодних циклонів у нас будуть періоди сонечка. І буде все танути, і сонце буде говорити про те, що скоро настане весна. Зараз я хочу вам ще підсказати деякі моменти, які ми використовуємо для того, щоб знати, яка погода. Ми неспроста записуємо завжди і робимо графіки погоди, щоб знати, в якому кліматичному поясі ми будемо далі з вами жити. Чому так? Зміщення магнітних полюсів приводить до того, що зміщуються магнітні всі, магнітна решітка і зміщуються кліматичні пояси. Погодні умови теж з цим пов'язані. За останні тридцять років, це, до речі, вчені про це говорять, які слідкують за Північним полюсом, вони говорять про те, що полюс, Північний полюс змістився на південь і рухається зі швидкістю п'ятдесят п'ять шістдесят кілометрів протягом року. Отака швидкість дуже велика. Раніше це було невеликі зміщення, але зараз отаке зміщення, і тому зміщення магнітних полюсів приведе до зміщення і навіть заміни кліматичних полюсів, кліматичних зон. Ось подивіться тільки, що робиться в Африці. Північна Африка, там, де Сахара, звідки на нас пил, пісок сипався, там зараз дуже багато опадів і вже ростуть трава, різні рослини, ростуть дерева. Просто колись, де був пісок, зараз дуже гарна зелена зона вже утворюється. І тому ми з вами повинні вже себе готувати до зміщення цих кліматичних різних поясів кліматичних і повинні з вами вже знати, де ми будемо. А для цього ми просто-напросто проводимо оці записи і будемо знати, що з нами сталося.
А з нами теж, от ми живемо на е, в півдні Одеської області, раніше таких погодних умов не було, як от останній рік. Дуже різко змінюється погода і е, дуже цікаві явища ми спостерігаємо, про це будемо говорити далі, але погода зовсім-зовсім міняється. І у вас теж це буде, ці зміни будуть і дуже в останні роки дуже різкі. І з чим зв'язані, зв'язані зміни ці, особливо теж пов'язані з погодою і з кліматом. Дуже висока сонячна активність. В останні роки, особливо цей рік дві тисячі двадцять четвертий, така висока сонячна активність, яку не спостерігали вчені, які спостерігають за сонцем, вони відмічають, що такої активності дуже-дуже давно не було. І ця активність якраз дуже впливає на клімат, на зміну клімата, на погодні умови і на те, що твориться на самій землі. Тому, будь ласка, малюйте. Ось ми зараз із інтернету знайшли картинки, як змінюється магнітний полюс, як він переміщається, то ви повинні просто знати, що зміни приведуть до змін кліматичних поясів, в яких ви живете. І немає значення, це область, чи країна, чи регіон. Ми це бачимо на тій території, де ми живемо, південь Одеської області і північ. Зовсім різні погоди зараз, і це буде продовжувати змінюватися. Тому, будь ласка, записуйте, спостерігайте, аналізуйте, і ніхто ніколи нікому не мішає вчитися. Вчіться. Елементарно в школі астрономія, там дуже багато дається цікавої інформації. Та й в інтернеті зараз дуже багато інформації. Якщо є бажання, можна подивитися, прочитати, дізнатися, і різна інформація є, і для себе знати, яка ж буде погода. У нас ще є дуже важлива підказка для погоди, саме для нашого регіону, тому що у нас підписники писали, що в деяких регіонах на ялинці, а ми, до речі, з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року спостерігаємо за ялинками, тоді мене навчив один мудрий чоловік завжди спостерігати погоду саме по ялинкам, не по сосні, а по ялинці. І з вісімдесят сьомого року ялинка ні разу нас не підвела, декілька ялинок. Так от, в цьому році ялинка, яка у нас, які у нас не одна ялинка, ялинки, які живуть, ростуть у нас на півдні Одеської області, на них дуже цікава ситуація. По-перше, дуже пізно почали формуватися Чоловічі шишечки, вони спочатку формуються, а потім цей пилок далі запилює вже жіночі, жіночі за ними наростають. От вони почали з'являтися нещодавно, десь тижня два тому, і ці шишечки знаходяться майже по всім ярусам ялинки, але дуже-дуже в малій кількості, саме найбільше верхня частина. Тобто ми вже знаємо, що якщо на великій гілячці одна, дві, три такі жіночі шишечки є, то це значить короткі періоди входження холоду, а потім відлига. І потім знову нормальний період, ну не буде таких сильно великих морозів, як е, бувають взимку. Це ми спостерігаємо за своїми ялинками. Подивіться, які ялинки у вас, чи є на них шишки, і де ці шишки розташовані, на яких гіляках, і як ці гіляки вкраплені цими шишечками, і які яруси на цих деревах мають шишки. Це дуже важливо, дуже-дуже важливо. Тому у нас, бачите, спостереження йдуть за різними і погодними умовами, і кліматичними, ми і географію вивчаємо, і астрономію вивчаємо, астрологію, багато наук. І, до речі, ще й показують і тваринки, і птахи про погоду теж підказки дають, і рослини. Та ж берізка у нас тільки почала на, де, на кожному дереві по одній-дві гілячки з жовтими листочками, але вони не опадають. Тому ми знаємо, що у нас зима ще не буде такою швидкою, і ще періоди у нас будуть теплі. До речі, на осінь ми ще теж окремо будемо робити ще одне відео, тому що дуже багато питань по жовтню, по листопаду. Але в нас сьогодні питання дуже було багато про зиму, і тому ми, тому ми сьогодні про зиму і поговорили. Розказали вам свої спостереження, на що ми звертаємо увагу і на що ви можете звернути увагу у своєму регіоні, області, там, де ви живете. До речі, і ще й дуже важливо, погода формується всередині кожного з нас, і така буде погода, що в нас всередині, таке й буде у просторі, де ми знаходимося. Але це поки що тема та дуже загадкова, і ми її теж вивчаємо. Я думаю, що людство, коли дізнається, що і як створюється в цьому світі, то змінить себе, змінить своє відношення до себе і до простору, в якому знаходиться, для того, щоб було і всередині гармонійно, і простір навколо була тож, теж гармонійна така складова, і цей простір вам допомагав би і в погоді знаходитися добре, і в настрої, і бути здоровими.
Ну, ось така у нас сьогодні тема. Ми з вами поділилися тим, що знаємо, а будемо знати більше, обов'язково теж про це розкажемо. Тому бажаємо ще раз вам гарної погоди. Погода хай буде добра і на дворі, на вулиці, і у ваших оселях, в ваших будинках, щоб було тепло та затишно, і щоб в цих будинках був мир та гармонія. І Божого благословення всім вам. На все добре, бувайте здорові!